Кирило Токаревський – один з найкращих футболістів цього поєдинку. Особливо, друзі, хто не полінується, подивиться момент на, на тринадцятій хвилині, його підкат, неймовірний підкат в першому таймі, вихід сам на сам, це було щось страшне. Кирило, що ти думав саме в той момент, коли робив цей підкат, який врятував ворота команди?
Ну, догнати вже було, щоб відібрати важко, він був далеко. Бачу, що м'яч відпустив, тому вже стелився, щоб чисто зіграти без пенальті. Ну так, в принципі, ну догнав, нічого особливого такого.
Ну, прекрасно, просто феноменальний підкат, я скажу, я, я був шокований в гарному сенсі цього слова. По-перше, це ми вже поговорили підкат. Кирило, у тебе сьогодні день народження, перші шістнадцять років.
Так. п'ятнадцять. Да.
п'ятнадцять? А я казав шістнадцять. п'ятнадцять років.
Ну нічого.
Ну, незважаючи на п'ятнадцять років, показуєш пристойний результат. Тобі вітання від нашої бригади маркетингової, режисерської, від ес пі Broadcasting Company, від всіх вболівальників.
Дякую.
Тому тільки успіхів. Наступний поєдинок в Тернопіль.
Тернопіль так іде.
Тернопіль важка буде гра, я теж розумію.
Ну, там теж було важко.
Тому вам успіхів.
Дякую.
Ви залишились, я думаю, що на другій позиції. У вас за хто на першому місці забив?
На першому місці це Чайка.
Чайка, да? Тобто ви за Чайкою на всіх парах.
Да.
Не будемо тебе морозити. Все. Дякую тобі за гру.